Вітаю, шановні колеги! Мене звати Павленко Марина Юріївна, я викладач Чернігівської музичної школи номер один імені Стефана Вільконського. Я хочу вам представити свою методичну розробку на тему «Перші кроки до струн. Робочий зошит як інструмент адаптації початківців до навчання гри на бандурі», а також презентувати свій робочий зошит «Перші кроки бандуриста». Ідея створення цього зошита з'явилась зовсім не випадково. Після трирічної декретної відпустки я повернулася до роботи й отримала чотирьох першокласників. Вони були дуже милі, допитливі, але водночас надзвичайно тендітні у своїх перших музичних кроках. Те, що раніше мені і дітям було звичним та зрозумілим, це наш основний навчальний посібник «Бандурна абетка», для цих діток він виявився надто складним. Я побачила, що їм потрібен м'якіший, поступовий підхід із більшою кількістю ігрових елементів, візуальних підказок, простих пояснень і завдань, які допомагають не лише навчитися грати, а й полюбити сам процес. Так поступово визріла думка створити робочий зошит, який став би своєрідним місточком між першим знайомством з бандурою та серйозним навчанням. Робочий зошит укладений таким чином, щоб бути зручним і доступним для наймолодших учнів, шестирічних першокласників, та для діток старшого віку, яким потрібен спокійніший, поступовий темп навчання, більше наочності, підтримки у формуванні перших навичок. Завдання дібрані так, щоб сприяти розвитку уваги, координації, а головне – виховати в дітях любов до інструмента й упевненість у власних силах. Цей зошит створений з любов'ю до дітей та щирим бажанням допомогти кожному маленькому музиканту зробити свої перші впевнені кроки до струн. Метою даної розробки є створення ефективного та доступного інструмента робочого зошита, який сприятиме адаптації дітей-початківців до навчання гри на бандурі, формуванню базових виконавських навичок та розвиток інтересу до музичного мистецтва.
Завдання розробки – це забезпечити учнів початкового етапу навчання доступним матеріалом для роботи на уроці та вдома, розвивати у дітей навички правильної посадки, постанови рук, перші виконавські прийоми гри на бандурі, формувати елементарні музично-ритмічні та слухові уявлення, необхідні для подальшого навчання, сприяти виробленню стійкої навчальної мотивації та позитивного емоційного ставлення до занять музикою.
Структура зошита. Зошит відкривається веселим віршиком-привітанням, який створює добрий настрій та налаштовує дитину на цікаву подорож у світ бандури. На цій сторіночці діти дізнаються, з чого складається інструмент. Матеріал поданий у доступній формі з ілюстраціями. Далі учні вчаться, як правильно сидіти, дотримуючись зручної та природної пози. У цій частині зошита діти дізнаються, що таке нотний стан, нота, знайомимося з тривалостями нот, виконуємо прості та цікаві вправи на закріплення.
Давай, обирай.
Оце, оце та оце.
З якого? З якого почнемо?
Із оцього.
З цього?
Да, і потім це буде.
Добре. Давай, перше, що в нас стоїть?
М, Пауза.
Пауза, четвертна.
На пауза, четвертна пауза.
Знову. Четвертна пауза. Далі.
А це четвертна черта.
Четвертна нотка, да?
І ще друга.
І ще одна. Тепер дивимося, паузка, що ми робимо? Знак. Ми тільки проговорюємо, але не, не плескаємо долоньки.
Тихо. Не хлопаємо.
Да. Давай, рахуємо. Раз, і два, і три, і чотири, і.
Раз, і два, і три, і чотири, і це цей.
Молодець. Яку? Да. Тепер якого ще монстрика подивимося?
Оцього. Ок.
Оцього. Дивимося, які тут тривалості ноток.
Це восьма, восьма, восьма.
Восьма, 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 да?
Багато.
Всі восьмі нотки.
Всі.
Підписуємо, дивись. Один, раз, і два, і три, і чотири.
У мене придумало тільки.
Тепер дивимося в нотки
Тільки придумав чи.
і плескаємо. Угу, давай, приготувався?
Да.
Раз, і два, і три, і чотири, і.
І два, і три, і чотири, і.
Молодець. А тепер сам. Раз.
Раз, і два, і три, і чотири, і.
Молодець. Давай, що обираємо далі?
Оце.
Оце, да?
Це четвертна, четвертна.
І.
І та. Ой.
Давай підписуємо, дивись, четвертну раз, і далі четвертна два, і, і це незамальований кружочок.
<laughs> І
Це що в нас?
друга, це що там?
А ну, трошки згадуй. На П буковку.
На яку?
П. По.
По...
Половина.
Половина. Раз, і два, і три, і чотири. І проплескали, да? Давай. Раз, і два, і три, і чотири, і чотири, і в яку нам треба валізку? Чотири чверті або три чверті? Чотири і.
Мене може сюди.
Сюди.
Це правильно.
Проводь. Да. Чотири чверті валізка. Проводь її. Так. І давай ще одну, яку ми з тобою беремо ще.
Оцю.
Оцю. Добре. Перші дві. Це що?
Восьма, четвертна та половина.
Восьма. Молодець. Буде раз і два, і половинка, три, і чотири. Проплескали. Раз і... Ні, давай же ж дивись по ноточкам. Восьмушки. Раз, і два, і три, і чотири, і. А тепер рахуй разом зі мною. Угу. Готовий?
Да.
Давай.
Раз, і два, і три, і чотири, і.
Раз, і два, і три, і чотири, і. В яку валізку? Чотири чверті або три чверті? Куди нам її треба відправити?
Мене сюди.
Правильно. Проводь своїм. Давай.
Оце да.
Да. Так, молодець. Так. Дивись, давай. Дивимося. Перший наш ребус.
На.
Яка це нотка?
Е,
Під першою лінійкою. Ну, згадуй, яка?
до. Ре.
Ре. І що в нас буде? Дивися.
Р.
П. Далі.
С.
Ре.
Е, С.
І що виходить?
Перець.
Перець. Пиши, далі дивимося.
Наче, англі...
Що це в нас?
Наче англійська.
Далі дивись, що це в нас за ребус?
Нор. Треба ну.
А яка нотка? Перед цим же нотка, яка то? На першій лінійці.
Угу. Так, дайте подумаю мій.
Ну, ну, і що в нас виходить тоді?
Нор.
А тут що? Ти ж назвав нотку.
Е, я це буде.
З'єднай нотку і далі слово. Що вийде, яке слово?
Так.
Яку нотку? Ну, згадай, ти назвав мені.
Мінор.
Мінор, правильно, пиши, підписуй. Так, далі дивимося, що тут у нас виходить.
Так.
Яка нотка, і потім з'єдную далі слово. Що у нас вийде?
Це така сама.
Угу.
Мі.
І що тоді в нас вийде?
Міст.
Молодець, так, все вірно.
Наступний розділ присвячений знайомству з грою на струнах. Вправи для правої руки подані у формі віршиків, щоб цікавіше діткам було грати вправи.
Ми крокуємо Де сміються місяць зорі.
З першого пальчика. Баю, ба, четвертий. Ю, я співаю, баю. Щоб навчання залишалося яскравим і цікавим, зошит містить сторінки для розфарбовування. Тут дітки повторюють тривалості нот, просто ноти, динамічні відтінки у невимушеній формі через колір і творчість. Це допомагає дитині розслабитись, закріпити знання, розвинути увагу і підтримувати інтерес до занять. Далі йде сторінка з веселими артикуляційними вправами та вправами на дихання, супроводжені яскравими малюнками. Чому виникла ідея такої сторінки? Коли ми з учнями виконували вправи на дихання, вони часто соромилися і запитували: цього немає в книжці, навіщо це потрібно робити? Тепер це є в робочому зошиті, і учні можуть бачити, що це невід'ємна частина навчання. Вправ на дихання ми, звичайно, робимо більше, ніж представлено в зошиті.
Стоїм, так, посміхнулись. Вперед, знов. Угу. Тепер як ми ротиком покрутили, пам'ятаєш? Ні, тільки не, не поспішай. Угу. А тепер в іншу сторону. Угу. А тепер щічки надули сильно-сильно. А тепер провалили щічки. Знов надули. А тепер знов щічок нема. Знов. Угу. А тепер поцокали язичком. Повільненько, да, спочатку? А тепер швидко, швидко, швидко. Угу.
Перед переходом до розділу з вивчення нот учні знайомляться з поняттям музичного розміру у простій, доступній формі. Далі в зошиті ми знайомимось з кожною нотою окремо, прописуємо її, співаємо та граємо спочатку пісеньку на одній ноті. З кожною сторінкою діапазон розширюється, пісні на двох, трьох нотах, поступове ускладнення ритму, мелодії. Усе подано в ігровій формі з яскравими малюнками, щоб дитина легко сприймала новий матеріал і не відчувала перенавантаження.
Проти Сонечка, бичок, білий виставив бочок.
Угу.
Бавлять ранньої пори.
Бобренят старі бобри. І прикрить.
Зая спати захотів, сам постелю постелив. Бджілку вовку не злякати, в ліс летить, нектар збирати.
Угу.
На бандурі струни грають,
Вниз, вниз, вниз.
чарівні пісні співають, хоч маленькі, чи ще діти, буде музику творити.
Коли учні впевнено знають усі ноти, вони переходять до нового розділу «Знайомство з інтервалами», слухають і порівнюють звучання різних поєднань нот.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік.
Угу. Наступний етап – перехід до звуків малої октави. На цих сторінках учні знайомляться з новим регістром бандури, співають і грають пісні з новими нотками.
Жаїр прилетів,
Проси, веснонько прийди, землю розбуди.
Поступово учні знайомляться з басовим ключем та вивчають вправи для лівої руки. Коли маленькі бандуристи вже добре знають бас-до, перед ними відкривається цікавий етап навчання. Тепер вони можуть не лише грати правою рукою, а й поступово долучати ліву. Такі перші спроби надзвичайно важливі, вони приносять радість від справжньої музики, створеної власними руками.
На санчатах кіт катався, хвіст від вітру метелявся, кіт з гори летів охоче, і від вітру мружив очі, дикий шерсть із криком мняв, з гірки кіт, що духом мчав. Дзвіночки, лісові дзвіночки, дзінь-дзінь, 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 дан.
Всім відомо, що через гру дитина шести-семирічного віку здатна добре сприймати інформацію. Тому я залучаю елементи гри безпосередньо у навчальний процес. З перших хвилин роботи намагаюсь відшукати правильну емоційну хвилю. Спілкування з вихованцями повинно приносити задоволення обом сторонам, бути невимушеним, легким, щоб учень не відчував скованості, дискомфорту, міг повністю налаштуватись на сприйняття інформації, поринути у неповторний світ музики. Адже навчатись гри на бандурі дітки повинні з цікавістю та легкістю.
Знайомлячись із маленькою ученицею або учнем, я спостерігаю за їх характером, темпераментом. Потім визначаю, який рівень складності може дитинка засвоїти. Намагаюсь продумувати роботу, яка надалі дає дитині впевненість у собі та в своїх силах. Щоб отримувати увагу своїх маленьких вихованців, намагаюсь дотримуватися швидкого темпу заняття, який не залишає місця для одноманітності. Ми не проводимо весь час за інструментом, не вивчаємо довгий період музичну грамоту, а займаємось різними видами діяльності. Це і робота над вправами, вивчення розташування струн на інструменті, вивчення музичної грамоти, вправи на дихання, артикуляцію, розпівки та завдання, робота з інструментом, повторення вивченого матеріалу, закріплення нового матеріалу та розмальовка. У такому темпі заняття проходять швидко і без напруги. Маленькі учні люблять похвалу, тому я намагаюся не критикувати їх, а дякую їм завжди за їх роботу. Головне, на мою думку, чітко та зрозуміло висловлювати учневі свої думки, уважно слухати та вислуховувати їх. У своїй роботі я намагаюсь бути не тільки наставником, а й учасником, організатором та натхненником. Ігрове спілкування – це завжди імпровізація, яка потребує від нас артистизму, щирості та зацікавленості, готовності дати імпульс, який розбуджує дитячу фантазію, запалює бажання створювати. На моїх уроках вихованці із захопленням, продумуючи самостійно, вносять свої корективи, пропозиції, стають творцями. Робочий зошит «Перші кроки бандуриста» є ефективним допоміжним матеріалом у початковий період навчання гри на бандурі. Його зміст спрямований на поступове формування у дітей основних музичних навичок, орієнтації на інструменті, розвиток ритмічного відчуття, музичного слуху, а також на виховання інтересу до занять. Завдяки ігровим елементам, творчим завданням, дихальним та артикуляційним вправам робота з зошитом відбувається легко, невимушено, з позитивними емоціями. Це сприяє адаптації шестирічних учнів до нового виду діяльності та допомагає створити міцну основу для подальшого музичного розвитку.
Використання такого зошита у педагогічній практиці дозволяє зробити процес навчання більш системним, наочним і захопливим, а головне – наблизити дитину до усвідомлення сприйняття музики та любові до бандури. Я щиро дякую своїм колегам. Кожен із вас своєю працею надихає, дає сил і бажання рухатися далі. Нехай наша любов до бандури й музики і надалі об'єднує нас у творчості та педагогічній майстерності. Дякую за увагу!